Київської області, відповідно до закону про декомунізацію, а, братські поховання є виключенням, а, що вони не підпадають під дію цього закону.
Номер один.
Тобто а, зносити на підставі цього закону цей об'єкт, е, це протиправно.
Скажіть, будь ласка, мова йде про братську могилу там, де скульптура, правильно?
На нашу думку, протиправно.
Бо Корявий казав, що конкретно під стелею там нема жодних поховань.
Я перепрошую, мені дуже погано чутно, я не зрозуміла запитання.
Е, Кажу, що е, за інформацією Корявого, директора краєзнавчого музею, конкретно під стелею поховань нема. Поховання є під скульптурою е, невідомому солдату, яка поруч розташована.
Це да, цілісний об'єкт.
Е, Чим він, він керується? Вибачте, а, директор музею – це не та особа, яка може давати таку інформацію.
Корявий? Ну, але він, очевидно, володіє.
Є орган охорони, який цією інформацією більш ширше володіє.
Ну, ви послухайте.
Тому якщо зробите запит-, е, запит, ми надамо відповідь і е, пояснимо, роз'яснимо і покажемо.
Скажіть, е, конкретно під е, цією стелею є поховання чи нема? Скажіть, будь ласка.
Е, Відповідно до реєстру, воно значиться як братська могила, тому ми вважаємо, що там є поховання, ми достанемо матеріали, е, по даному об'єкту і покажемо, що там є поховання.
Е, конкретно під стелею, правильно?
Ну, братська могила не є конкретно під стелею. Тобто вона може бути по бокам в залежності від, від того, яким чином робили поховання.
Тобто, та,
Це не є обов'язково під самою стелею, це може бути і по бокам, або може навіть і під стелею. Це треба задивитись конкретно документи.
е, добре, я подавав.
Я ж кажу, якщо буде зроблено запит, ми
Робіть запит
Я, я, я подавав два тижні тому вам запит.
піднімаємо документи і надаємо вам повну інформацію з цього приводу.
Я подавав два тижні тому вам запит, я досі не отримав відповіді. Я конкретно запитував цей документ, на який посилається Броварська міська рада, тобто на постанову Київської обласної ради номер нуль шість вісім, дефіс нуль шість, дефіс десять десять.
Я перепрошую, запит пішов на управління чи на обладміністрацію?
На обл, на обласну раду я посилав.
Я не чую, вибачте, не чую.
На обласну раду. На обласну раду.
На, на обласну раду, ну, до нас воно не дійшло, тому ви відповідь від нас не отримали на це питання. Якщо можна, будь ласка, зробіть запит безпосередньо на управління культури, національності та релігії Київської обласної державної адміністрації, і ми ще, ну, якнайшвидше дамо вам відповідь з цього приводу.
на управління культури.
Добре.
Дякую. Дякую вам, Петрівна. До побачення.
Так, е,
Дякую.
Добре, всього найкращого, до побачення.
До побачення.